Доброго ранку! Сьогодні 7 березня 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття: "Речення складаю, про свою сім'ю розповідаю". Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я всім та добра. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття про сім'ю та про родину. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Що ж таке сім'я? Так, сім'я – це батьки та діти. А якою має бути сім'я? Опишіть. Так, веселою, дружньою, доброю, лагідною, звісно. Ось сьогодні саме ми будемо і про це говорити. Зараз я буду запитувати вас, хто це, а ви відповідаєте. Це називайте. Хто це? Це тато, правильно. А це хто? Це мама. А хто це? Це дідусь. Хто це? Це бабуся. Хто це? Так, це син для мами та для тата, а брат для сестрички. А це хто? Так, це донька. А якщо для брата, то це сестра. А що ж таке родина? Так, родина – це і дідусь, і бабуся приєднуються до сім'ї, а також тітка, дядько, а також двоюродні брати та сестри. Давайте складемо речення та назвемо лагідно. Так, це мама. А як ви назвете лагідно? Це матуся, матінка, мамочка. Так. А це хто? Так, це тато. Назвіть лагідно. Так, це татусь, татечко.
Це син. Назвіть лагідно. Синуля, це синочок. Це донька. А як ви назвете лагідно? Донечка, дочурка. Хто це? Так, це дід. А як лагідно ви називаєте? Так, дідусь. А ось це бабця, як ви назвете її лагідно? Бабуся, бабуля. Ось так, і тоді дуже приємно всім це чути. А зараз ми будемо говорити про те, хто що робить в сім'ї, в родині. Дивимося на картинку та складаємо речення. Татусь прасує сорочку. Добре. Давайте складемо про доньку речення. Донька миє посуд. Дідусь читає газету. Син фарбує паркан. А що ж робить бабуся? Бабуся в'яже шарф. І останнє речення за останньою картинкою складаємо. Так, звісно, матуся готує обід. Можна по-іншому скласти. Матуся готує борщ, чи бабуся в'яже светр. Це вже на кожного фантазію. А зараз ми будемо розглядати кожен малюнок, а посередині будемо дивитися, хто зображений, та будемо називати, чиї це речі. Тобто ми будемо утворювати словосполучення. Наприклад, якщо зображена квітка, то це мамина квітка, вона квітка. Він ми будемо позначати синім кружочком, вона червоним кружочком, воно жовтим кружочком та вони зеленим кружочком. Давайте розглядаємо ось, що це? Так, олівець. Мамин олівець. Який кружечок ми маємо розташувати? Ну, звісно, синій, він олівець. Ліжко.
Воно, так, тому і кружечок у нас буде який? Так, жовтий. Мамине ліжко. Мамин олівець, мамине ліжко. Це що? Так, лижі. Вони, тобто мамині лижі. І зелений кружечок. Що ми бачимо? Сіно. Так, воно. Що це? Воно, сіно. Жовтий кружечок. Подушка. Вона, так, мамина подушка. Мамине сіно. Подушка вона, який кружечок? Так, червоний. І морква. Так, вона. І також червоний кружечок. Мамина морква. А зараз ми розглянемо, чиї це речі. Так, у нас посередині на картинці є бабуся. І те ж саме ми будемо складати словосполучення зі словом бабуся. Що це? Молоток. Чий він? Бабусин. Молоток він. Тобто кружечок синій. Бабусин молоток. Яблуко воно. Так, жовтий кружечок. І як ми скажемо? Бабусине яблуко. Це що? Лопата. Так, вона. І кружечок червоний. Бабусина лопата, вірно. Що ви бачите на слідуючій картинці? Гроші. Це багато. Тобто вони, і це зелений кружечок, бабусині гроші. Це що? Звісно, годинник він. Бабусин годинник. І червоний кружечок. Кого ми бачимо на слідуючій картинці? Курка. Хто? Вона, так? Курка. Бабусина курка і червоний кружечок. Так, ви все зрозуміли. Тоді давайте ми складемо словосполучення про дідуся, про його речі.
Це що? Сік. Він синій кружечок. Дідусевий сік. А це що? Так, дідусеве морозиво. Воно і кружечок який? Так, звісно, жовтий. Дідусеві що? Вуса. Так. І ми розташовуємо вони. Вуса, вони. Зелений кружочок. Це що? Так, машина, вона, автомобіль, він. Тут, як ви скажете, і такий кружечок потрібно. Автомобіль, він, синій кружочок. Дідусевий автомобіль. А це що? Так, дідусева, правильно, кулька. Вона і червоний кружечок. Це що? Так, це ключ. Ключ, він, дідусевий ключ і синій кружочок. Ось бачите, як легко складати словосполучення, утворювати з двох слів. Давайте розглянемо донька Марійка і розглянемо, які ж речі ось ми бачимо для Марійки. Що це? Портфель. Марійчин портфель. Портфель він. Тобто кружечок у нас, звісно, синій. Це що? Гребінець. Тобто ми складаємо словосполучення. Так, правильно, Марійчин гребінець. І знову він і синій кружечок. Це що? Так, бульбашки. Вони і кружечок у нас так, зелений. Марійчині бульбашки. Що на слідуючій картинці зображено? Так, гриб. Марійчин гриб. Гриб – це він. Так, тобто синій кружечок у нас. Марійчина жаба. Жаба. Так, вона. І червоний кружочок. І Марійчина ромашка. Ромашка вона. І також червоний кружечок.
Назвемо нашого татуся Роман і будемо називати чиї ці речі та складати словосполучення. Що це? Джинси, вони Романові джинси. Так, джинси вони і кружечок у нас зелений, правильно. Романове. Так, правильно, діти. Дерево, а дерево воно, жовтий кружечок. А це що? Так, відро. Відро також воно. Романове відро. Жовтий кружечок у нас. Романова риба. А риба вона. І кружечок у нас червоний. А це що зображено? Так, Романовий трактор. Трактор він. І кружечок який буде? Так, звісно, синій. І м'яч. Також він, кружечок синій. І складаємо словосполучення Романів м'яч. А зараз я вам пропоную скласти речення про свою матусю, розповісти про неї. Ось ви бачите, в центрі матуся. Ви уявляєте, що тут фото вашої матусі. Руки намальовані – це улюблена справа вашої мами, що ваша мама любить робити. Ось каструля, які страви найбільше мама любить готувати. Розповісти ж, яка ваша мама, сердечко. Також професію мами, ось слідуюча картинка, які очі вашої мами та яке волосся. Але саме перше ви маєте сказати: мою маму звуть і розповісти. На прикладі я вам розповім просто про уявну матусю. Дивіться, я буду стрілочкою показувати, і ви будете розуміти, як вам скласти про свою матусю. Мою маму звуть Ольга. Мамине улюблене заняття – вишивання. Моя мама любить готувати борщ. Мама моя гарна, мила, ніжна, ласкава, добра. Мамина професія – продавець. У мами очі блакитні, а волосся руде. Ось так ви можете скласти цілу розповідь про свою маму.
І не тільки про маму. Якщо ви уявите тут татуся, також за цими картинками можете скласти розповідь про татуся. Якщо ви уявите себе там, також можете розповісти про себе. У вас трошки будуть інші вподобання, і готувати ви ще тільки допомагаєте матусі. Тож ось так. А зараз я хочу з вами ось скласти речення за ось такими картинками. Кого ми бачимо? Так, дівчинка. Дівчинка що робить? Дівчинка миє кого? Ляльку. І ось коли по центру знаходиться червоний кружечок, це позначає в ванні. Дівчинка миє ляльку в ванні. Якщо буде на квадраті зверху, то це на. Хто це? Матуся. Що робить? Нарізає. Що нарізає? Капусту. Ось бачите на квадраті, тобто на дошці. Матуся нарізає капусту на дошці. А це хто зображений? Так, татусь. Що він робить руками? Ось ви бачите, руками. Складає. Татусь складає що? Сорочку. Куди? В шафу. Татусь складає сорочку в шафу. А кого ми бачимо на наступній картинці зображено? Давайте самостійно складете речення. Дідусь готує яйця в кастрюлі. Так, добре, молодці. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили і про сім'ю, і про родину. Потрібно допомагати своїм дорослим членам сім'ї та родини, піклуватися також про них, тому що вони віддають вам всю любов, відносяться до вас з любов'ю, з ніжністю. Головне – взаємодопомога. Любов, піклування один про одного. І тоді в кожній сім'ї буде взаєморозуміння.
Шануйте своїх батьків, бабусю, дідуся, поважайте брата чи сестричку, хто у вас є. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До побачення, мої любі друзі! До нової зустрічі!